Фентезі відоме своїми обраними героями, таємничими пророцтвами та сотнями міфічних рас. Але одним з найпомітніших аспектів фентезі є магія. Як герої її використовують, щоб долати труднощі, та які труднощі вона може спричинити. Магію фентезі зазвичай поділяють на м'яку та складну. Сьогодні ми поговоримо про другу. Але якщо коротко, то м'яка магія – це таємнича, непоясна система магії, де правила та обмеження чітко не вказані, і її ціллю є радше створити відчуття захоплення від світу та передати атмосферу, ніж викликати подив комбінаціями заклинань та геніальними вирішеннями проблем. Всі знають Гендальфа, який носить круту шапку і робить магічні штуки, але коли починаємо роздумувати, то не можемо чітко сказати, що саме він може робити та що не може. На противагу, складна магічна система має правила, наслідки і обмеження. Герої можуть використовувати телекінез, але лише на ті речі, котрі могли підняти власними руками. І радіус цієї магії десять метрів. Сталеві алхіміки чудовим прикладом складної магічної системи. Персонажі називають свою магію алхімією, і вона керується основним правилом рівноцінного обміну. Воно повторюється на початку кожної серії. Неможливо створити щось із нічого. Якщо хтось хоче щось отримати, повинен віддати щось рівноцінне. До прикладу, герой кладе всі частини зламаного радіо і отримує працююче радіо. Тут всі деталі на місці, і вони просто замінюються цілим радіо. Тут глядачі чітко розуміють, що герої можуть робити, а що не можуть. Звісно, ваша система не мусить бути на одному з полюсів. Магія може бути десь посередині між м'якою та складною. Для другої дуже доречний один із законів Сандерсона. Автор може вирішувати проблеми у своїй книзі за допомогою магії настільки добре, наскільки добре він пояснив саму магію. Все про те, як ви встановлюєте перешкоди та адекватно їх долаєте. Якщо герой в критичній ситуації використовує заклинання, про яке ніхто ні разу не чув до цього моменту, то читач буде незадоволений. Тобто читач повинен розуміти, що є в арсеналі героя. Завдяки цьому читач зможе сам роздумувати, як герой використає свої вміння. Такий процес добре занурює в історію. Ми також бачимо, що героям допомагає їхній досвід, розум та друзі, на яких можна покластися, а не просто чарівник все зробив. Аватар «Останній захисник» є хорошим прикладом відносно складної магії. Нам показано, що можуть герої. До прикладу, бачимо, що воду можна діставати з різноманітних місць, і ми можемо аналізувати локацію і намагатися передбачити, що Катара може витягнути воду з польових квітів чи дерев. І коли Катара втікає з в'язниці, використовуючи свій піт, глядач не обманутий, бо його попередили, що можна керувати не тільки річковою, фільтрованою та мінеральною водою. Отже, як створити таку магію? Перше – це передбачуваність. Що складнішою ваша магія є, то більш чітким ви маєте бути щодо її правил та наслідків. Звісно, це не означає, що завжди все мусить йти згідно чіткого плану. Персонажа може зламатися магічний чобіт, і тоді його не телепортує на десять цілих два десятих кілометра, а натомість перенесе кудись у Мордор. Тобто ті, хто використовує магію, можуть помилятися, бути недосвідченими чи пережити несподівану ситуацію, але сама система магії повинна бути зрозуміло викладена.
Також тримайте у пам'яті, що обмеження важливіші за сили, бо насправді ми не читаємо історії, щоб почути про круті суперсили. Для цього можна почитати вікі по обраній книзі. Натомість цікавість створює навпаки те, що герой не може робити, бо тоді йому доводиться діяти та шукати вирішення проблеми. Розглянемо три види обмежень. Ліміти. Герой може літати, але не вище десяти метрів. Слабкості. Під час польоту герой стає глухим. Ціна. Кожен раз після приземлення герой мусить випити зілля, без якого залишиться глухим на все життя. Ось маємо цікаву магію про нічного героя, котрий мусить обережно літати над містом та постійно оглядатися, оскільки під час польоту глухий. З часом це викличе у нього параною, і герой почне оглядатися навіть ідучи по вулиці і не маючи слух. Нічні вилазки зроблять його відлюдником, зрештою герой стане жебраком і не зможе купувати зілля, остаточно оглохне. Та під кінець навчиться обходитися без слуху, візьме себе в руки і виловить усіх бандитів. Тобто потрібно, щоб сама магія була пов'язана із особистістю героя, щоб вона впливала та формувала персонажа. Вигадайте в коментарях магічну систему з усіма цими трьома обмеженнями. Найкраще потрапить у другу частину про магічні системи. До прикладу, в Аватарі не сказано про якусь максимальну кількість вогню чи води, якими можна керувати. Але ми розуміємо, що герої обмежені своїм досвідом. Тобто ми бачимо, що Катара не підніме у повітря ціле море, бо знаємо, що в неї недостатньо тренувань. Зазвичай ціною магії є фізична втома, але читач може почуватися обманутим, оскільки герою завжди буде вистачати витривалості якраз для того, щоб подолати ворогів, після чого він паде на землю і безпечно засне. Краще поєднайте ціну магії, до прикладу, з економікою світу чи особистістю героя. До прикладу, в серії «Млородження» від Сендерсона герої випивають різні метали, котрі дають їм різні сили. Один із металів, Ейтіум, дає змогу побачити майбутні дії ворога, що робить вас майже непереможним в бою, і один флакон цього металу коштує як ціле місто. Тут Ейтіум є запорукою багатства, але щоб вижити в бою, вам потрібно його використовувати, що розорює вас матеріально. Ще один приклад з «Гри престолів». Там магія більш м'яка, але ціна зроблена круто. Кожен раз, коли Берек повертається до життя за допомогою магії, вона змінює його особистість. Берек каже, що тіло те саме, але всередині чогось не вистачає. Проте ви можете сфокусуватися лише на одному із обмежень. В Аватарі, до прикладу, основним обмеженням є потреба у тренуванні та відкритті нових вмінь. В Гаррі Поттері ми також не бачимо якоїсь ціни на магію, натомість потрібно вивчати нові заклинання. Ще подумайте про стиль, визначіться, чи ваша магія залежить від артефактів, або від внутрішнього росту героя, чи від кількості піци, яку він з'їв. Придумайте якусь цікаву фішку, але пов'яжіть її зі світом, щоб вона не була у вакуумі. Проте не витрачайте на неї занадто багато часу. Все-таки основне в складних магічних системах – це передбачуваність, ціна, слабкості та ліміти. Завдяки цьому ви зможете створити чудові сцени, де герої як Шерлок вирішують проблемні ситуації дуже геніальним, а головне логічним чином, котрий вписується у світ та магію. Проте це лише поради, немає одного правильного способу створити магічну систему, тому відкривайте щось своє і пишіть хороші історії.